Щасливі ми будемо тільки тоді, якщо будемо виконувати призначення на наше життя. Ми повинні бути, ким хоче нас бачити Господь, який створив нас і дав нам це життя, і щоб ми виконували Його волю та мали життя вічне. Віра – це тільки у тих, хто вірить у Бога, а у інших немає віри. Коли двоє сліпих людей кричали йому, щоб він зцілив їх, Ісус поклав руки на очі і сказав: «По вірі вашій да буде вам». І вони стали зрячими. Наша віра, вона вже є в нас, тому що ми створені Богом. І з самого початку Бог вклав у нас віру. Тільки питання, що ми робимо з цією вірою, куди приміняємо її, направляємо в погане чи в хороше русло. Віра – це божественна частина самого Бога, частина Ісуса Христа.